У Вересах почали прокладати комунікації до модульного містечка для переселенців.
Тобто зав'язуємо арматуру, укріплюємо будинки, розкріпляємо палубку, готуємося до бетону.
Троє підприємців з Житомира виготовляють брелоки із уламків російських літаків.
Військові приходили, приносили якісь деталі, також уламки збитої ворожої техніки, гравірували, ну, як сувенір для себе.
Волонтери з Німеччини привезли портативний акумулятор та подарунки учням міського ліцею номер 28.
А навіть якщо ми підемо в сховище, у нас там буде можливість також підключити дітям, наприклад, навіть показати якийсь мультфільм, поки ми сидимо, розважити чимсь діток.
У селі Вереси Житомирської громади розпочали прокладати комунікації для модульного містечка для переселенців. Артем Дяченко – бригадир підрядної організації, яка займається підготовкою до встановлення цих будинків.
Тобто зав'язуємо арматуру, укріплюємо будинки, розкріпляємо палубку, готуємося до бетону. Зв'язуємо для міцності, щоб не грала, потім не було тріщин в фундаменті. Бетон будемо заливати по можливості, так як погодні умови не дозволяють зараз лити, то будемо чекати на погоду.
Встановлювати модульні будинки розпочнуть у травні 2023 року, розповів виконроб Павло Чепель.
Ми плануємо, що ми закінчимо це десь до квітня місяця. Всі комунікації будуть підведені, всі будинки, всі підготовчі роботи будуть зроблені. Ну, в залежності, як нам дасть погода.
Усього у Вересах планують встановити 40 модульних будинків.
В серпні місяці Товариство Червоного Хреста України спільно з Червоним Хрестом Італії взяло на себе зобов'язання побудови 40 будиночків для постраждалих осіб та переселенців в місті Житомирі. Кінцева сума ще не визначена, але це мільйони євро.
La casa singola adesso vedremo quanto andrà a costare, perché tutto verrà seguito attraverso una gara pubblica che in Italia
Приблизна вартість одного будинку – 60 тисяч євро. Найголовніше в цьому проекті, щоб тут, у Житомирі, були готові фундаменти та комунікації для цих будинків.
una volta che il terreno è pronto, oggi presentiamo il progetto finale che verrà consegnata all'amministrazione.
Модульне містечко у Вересах – це спільний проект Житомирської територіальної громади та Італійського Червоного Хреста.
Ми вже переходимо до конкретних кроків і етапів виконання нашого спільного проєкту. А Червоний Хрест от в січні місяці оголошує тендер в Італії на закупівлю цих будинків.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.
Командир підрозділу першого добровольчого мобільного шпиталю Сергій Гарбарчук хотів врятувати доньку, але загинув у власному палаючому будинку.
Ще до їх приїзду мати з сином встигли залишити задимлену оселю, стрибнувши з балкону на автівку. Чоловік же кинувся шукати доньку, яку серед диму не могли одразу знайти. Загиблих батька та доньку вже рятувальники відшукали в різних місцях будинку.
Пожежа сталася 18 грудня у селі Озадівка Бердичівського району. О 4:23 ночі до служби порятунку зателефонували сусіди.
Попередньо встановлено, що пожежа сталася через порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення. Адже увечері господар розтопив буржуйку, димар якої вивів у димовий канал каміну, що мав пошкодження. Після чого родина лягла спати, а вночі прокинулася від диму. Але остаточну причину наразі встановлюють фахівці.
Мав псевдомаестро. Командир підрозділу першого добровольчого мобільного шпиталю Сергій Гарбарчук про історію свого позивного розповідає таке.
Це було в більшій ступені пов'язано з тим, що я літаю, я приватний пілот, так, і так вже пішло, раз у нас пілот, значить щось асоціюється з фільмом «В бой йдуть одні старики», і так пішло по цьому. Навіть у нас була буханочка така швидка, в цій буханці так, були ті самі зірочки, був тут той самий нотний стан з цим, з ключом музичним, і ця наліпка була на цьому вазіку.
Сергій Гарбарчук захищав країну з 2014 року. Перше бойове хрещення отримав у Дебальцево.
Для нас це вже стали просто наші робочі будні на війні. Виїзд, чергування, підтримка підрозділів, які знаходяться в зоні бойового зіткнення, подальша евакуація, стабілізація пацієнта.
Староста Озадівки Мирослава Шнайдер про Сергія каже, що це був розумний, відповідальний чоловік, який випромінював доброту.
У мене взагалі є така стандартна відповідь на питання, як у тебе справи, так, як ся маєте і так далі. Я завжди відповідаю – живий.
Процес гравіровки, нанесення зображення та тексту на уламки. Потім після цього несемо підряднику, яка шкірою займається, вона ставить закльопку, шкіру, фурнітура, все цепляється, упаковка і брелки готові.
Брелоки з уламків російського літака Су-25 виготовляють троє підприємців з Житомира.
Військові приходили, приносили якісь деталі, також уламки збитої ворожої техніки, гравірували, ну, як сувенір для себе. І у нас виникла така ідея.
Один із військових відгукнувся на наші питання і сказав, що в нього є уламок збитого літака Су-25 Ну, на території нашої країни. Ось, і сказав, що може нам надати достатньо велику частину цього літака, і ми з нього вже почали виробництво наших брелків уламків.
Це перша партія. Взагалі у нас є матеріали на дві партії. В партії приблизно 250 штук. Продаємо це як соціальний проєкт. Ми всі 100% коштів з цих брелків передаємо на ЗСУ.
Вся сума зібраних коштів з проданих брелків буде спрямована на монобанку, яку відкрили саме ініціатори цього проєкту. Після того, як вони закумулюють кошти саме на цій монобанці, вони далі перерахують їх на рахунок фонду громади Житомира одним платежем. Ну і, власне, ці кошти ми спрямуємо на те, щоб закупити потрібні там речі, що на той час буде на той момент потрібно саме для військових 95-ї аеромобільної бригади.
Перша партія брелоків перебуває ще на стадії виготовлення, але вже є продажі.
На брелку є гравірування, я підтримую ЗСУ. Люди чудово відзиваються, все подобається, хороший подарунок за донат.
Мої друзі, знайомі з-за кордону вже замовили там той 10, той 5. Ми дуже би хотіли, щоб кампанія спрацювала вдало і щоб всі крила рашистських літаків пішли на брілки.
Олександр Башев каже, що окрім брелоків, з уламків російської техніки планують виготовляти браслети.
Ось, наприклад, це частина від літака, залишки від саме цих брелків. Також у нас є там ще деталі, які ми не змогли порізати лазером, і ми їх і будемо робити як унікальні, вже унікальні вироби. І поки ще не знаємо, але в планах їх якось або аукціон, або якийсь інший збір будемо.
Придбати брелоки з уламків російського Су-25 можна через соцмережі. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.
Понад 300 комплектів термобілизни для військовослужбовців 95-ї бригади передали освітяни Житомира та батьки, діти яких навчаються у садочках, ліцеях та закладах профтехосвіти міста.
Від особового складу 95-ї бригади, командування, да, всіх, хто зараз в окопах, хочемо подякувати вам, подарувати вам один із символів держави, за які зараз хлопці воюють. Прям підписаний.
До акції «Зігрій теплом захисника» долучились понад 300 батьків, діти яких навчаються у міському ліцеї номер 12. Для десантників, окрім термобілизни, закупили також спальні мішки.
Дуже холодно на вулиці, і нашим військовим це зараз дуже-дуже необхідно. Батьки дуже швидко зреагували, і якось у нас все це швидко і без проблем взагалі відбулося цей збір. Батьки приносили від 12-го ліцею 21 комплект і 2 спальних мішки.
Термобілизну для військовослужбовців збирали впродовж 3 днів. Участь у акції взяли представники 95 навчальних закладів міста.
Хочемо зігріти наших героїв 95-ки, і не тільки речами, але й листівками наших дітей. Ми сказали: хлопці, що в першу чергу зараз потрібно вам? Говорить, термобілизна. Нема питань. Просто громадяни Житомира приходили, батьківська громадськість відгукнулися, всі.
Сьогодні термобілизну відправили на передову військовим, які боронять нашу країну на Бахмутському напрямку.
Вже будуть одягатися. Кому потрібно, тут візьме. Я думаю, що це в першу чергу людяність зіграла таку роль. Всі розуміють, як всім зараз холодно, чим можуть, тим і допомагають.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини Суспільне Житомир.
Портативний акумулятор для класної кімнати отримали вчителі початкової школи Житомирського міського ліцею номер 28. Пристрій, який дасть змогу продовжувати навчальний процес під час вимкнення електропостачання, привезли житомирські волонтери із Німеччини.
4 генератори, які ми привезли в місто Житомир. І ми вирішили ці генератори розподілити також і в вашу школу, в ваш клас. Його можна буде використовувати для того, щоб можна було підзаряджати комп'ютер, телефони. Також тут є ліхтарик.
А навіть якщо ми підемо в сховище, у нас там буде можливість також підключити дітям, наприклад, навіть показати якийсь мультфільм, поки ми сидимо, розважити чимсь діток.
Окрім портативного акумулятора, першокласникам ліцею вручили подарунки, які також зібрали у Німеччині.
Я там побачив зошити, якийсь альбом, комікс і якусь іграшку. І там коробку, і якийсь пакетик.
Збір торбинок до Дня Святого Миколая ініціювали жінки, які виїхали із України спільно із німецькими волонтерами. Загалом передали 450 подарунків.
Ці подарунки зараз приїхали саме із 4 міст. Це місто Штраубінг, Бадабах, Регенсбург і Дігендорф. Ми змогли залучити в Німеччині близько 13 організацій, з них 6 шкіл, які також відгукнулися і пішли нам на зустріч і почали збирати компоненти подарунки, бо подарунки ми мали на меті обов'язково, щоб це був або свічка, або ліхтарик, щоб це була якась іграшка, тобто зробити дійсно емоцію дитині, звичайно, смаколик якийсь і щось з канцелярського приладдя.
З Миколаєм Святим у куточку я черевика свого залишу і всі побажання на листочку дуже старанно йому напишу.
Які побажання в тебе будуть?
Щоб війна закінчилась.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
20 грудня у Житомирі буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус 5 градусів до 1 градусу вище нуля. У Бердичеві хмарно, опадів не прогнозують. Температура від мінус 5 градусів до нуля. У Коростені буде хмарно, вдень йтиме сніг. Температура повітря протягом доби від мінус 6 до 0 градусів. У Малині хмарно, вдень сніжитиме. Температура від мінус 6 градусів до 1 градусу з позначкою плюс. У Звягелі хмарно, вдень йтиме дрібний сніг. Температура повітря від мінус 4 до плюс 1 градусу. У Овручі очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус 7 до 0.
Довіряйте лише перевіреним офіційним джерелам. Фільтруйте повідомлення з псевдоофіційних джерел. Їх надсилають з метою дестабілізації та створення паніки. Перевіряйте інформацію з декількох офіційних джерел. Якщо немає джерела і ви отримали репост невідомо звідки, ігноруйте. Не відкривайте невідомі повідомлення, особливо файли. Це може бути фішингова атака з метою збору даних. Якщо ви маєте сумнів щодо правдивості інформації, не поширюйте її. Згодом ці повідомлення обов'язково офіційно спростують. Звертайте увагу на помилки в тексті. Коли інформація перекладається з автоматичними перекладачами, трапляються граматичні помилки. Якщо стиль викладу викликає у вас сумнів, не довіряйте цій інформації. Фільтруйте свої контакти в соціальних мережах. Нові друзі з короткою історією дописів або старі друзі, які вам ніколи не писали, можуть бути ботами, тролями, замаскованим ворогом, який провокуватиме на конфлікт. Не вступайте з ними у суперечку. Усвідомлюйте, що кажете своїм рідним, друзям, людям, які до вас дослухаються. Контролюйте свою емоційну розповідь, аби не спровокувати паніку. Ваші слова можуть вплинути на ухвалення кимось рішення. У стані стресу людям дуже важко захистити себе. Зважайте на власні публікації. Ваші сторінки, акаунти, чати будинку, сім'ї, роботи є важливими. Там люди шукають підтримку. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.